Вітаю на уроці математики. Тема уроку – порядкова лічба в межах чотирьох. Круг. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Приготуй пальчики, порахуємо усно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків на руках? Десять пальчиків. Нам знадобляться формочки номікону. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчика два, цифра два. Форма три, пальчика три, цифра три. Форма чотири, пальчика чотири, цифра чотири. А тепер полічимо у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Найменше у нас число – це одиничка. Почали. Один, два, три, чотири. А тепер полічимо у порядку спадання від найбільшого до найменшого. Найбільше число в нашому числовому рядочку – це чотири. чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа два. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. А зараз давай з тобою дізнаємося, які сусіди у числа три. Попереднє число два, а наступне число чотири. Сусіди числа три, два і чотири.
Скільки яблук? Чотири. Позначимо цифрою чотири. Скільки грибів? Один. Позначимо цифрою один. Скільки горіхів? Три. Позначимо цифрою три. Скільки кексів? Два. Позначимо цифрою два. Роздивись уважно, на малюнку ти бачиш предмети: кубики, м'ячі, пірамідку та ведмедиків. Скажи, будь ласка, а чого на малюнку є чотири? Перевіримо? Чотири м'ячики. Роздивись малюнок. Покажи, де тато, мама, дочка Леся, син Тарас. А тепер поміркуй та скажи, який по порядку тато? Тато перший. Яка по порядку мама? Мама друга. Яка по порядку Леся? Леся третя. Який по порядку Тарас? Тарас четвертий. На екрані ми бачимо качку, е, каченя, курку та курча. Хто перший? Перша качка. Яке по порядку каченя? Каченя друге. Яка по порядку курка? Курка третя. А яке по порядку курча? Курча четверте. Скажи, будь ласка, а хто по порядку другий? Друге каченя. А хто по порядку четвертий?
Четверте курча. А хто по порядку перший? Перша качка. Роздивись уважно. Це круг. Обведи круг пальчиком. Круг – це геометрична фігура. Які геометричні фігури ти бачиш на екрані? Це круги. Назви кольор кожного круга. Покажи перший круг. Покажи четвертий круг. Покажи чотири круги. А зараз підготуємося до роботи в зошиті. Підготуй зошит та олівчик. Підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята. Шість знайшли ми ще одного. Сім рахуєм і цього малого. Вісім, дев'ять, майже всі. Десять, молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримаємо трьома пальчиками. Кладемо олівчик на середній пальчик, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси.
Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши один, два, три, чотири. Між цифрами залишай одну клітиночку порожньою. Пропиши до кінця рядка. Вниз пропусти один рядочок порожніх клітиночок і запишемо цифри у зворотному порядку. чотири, три, два, один. Пропиши до кінця рядка. Роздивись уважно, які предмети схожі на круг. Давай подивимось, що ми з тобою бачимо. Диня, сонце, пірамідка, піца. Які предмети схожі на круг? Давай перевіримо. Це сонечко та піца. На екрані ти бачиш цифри. Якого кольору цифра чотири? Цифра чотири червоного кольору. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!